Сучасний кінематограф не перестає дивувати нас прем'єрами фільмів на будь-який смак, а за останні декілька тижнів відбулося чимало цифрових релізів достойних картин. Тому сьогодні я підготував для вас чергову порцію нових фільмів, які вийшли зовсім недавно та вже доступні для перегляду. Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9, з вами, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає напружений екшн-трилер, який екранізує перетворення героя з жертви на мисливця. Емоційна біографічна драма про видатну особистість, тяжкість вибору і величезну відповідальність, а також динамічна комедія про таємне минуле спецагента у відставці та багато чого іншого. Тому беріть щось смачненьке, вмощуйтеся зручніше і починаймо. Відплата. Дорога помсти. Екшн-трилер з Ліамом Нісоном у головній ролі та ремейк іспанського бойовика «Незнайомець» 2015 року. Сюжет фільму максимально знайомий, але від цього не менш цікавий та інтригуючий. Одного ранку банківському працівнику Мету, який прямо зараз везе своїх дітей до школи, повідомляють про те, що в автомобілі закладено вибухівку. Він має постійно рухатися, оскільки якщо автомобіль зупиниться, то бомба вибухне, і тепер, щоб вижити, йому доведеться сліпо дотримуватися всіх інструкцій, які йому віддає невідомий зловмисник. Головне правило цього божевілля – в жодному разі не залишати транспортний засіб, а якщо герой відмовиться виконувати вказівки незнайомця, то загине разом із донькою та сином. І щоб звичайний ранок не обернувся катастрофою, чоловік змушений буде піти на ризик і з жертви перетворитися на мисливця. Це гостросюжетний фільм, в якому знайшлося місце напруженим психологічним іграм, секретам минулого та динамічним перегонам. Голда. Біографічна військова драма від ізраїльського режисера Гая Натіва, яка розповість нам історію про один із найскладніших періодів існування держави Ізраїль. У 1973 році Збройні сили Сирії та Єгипту неочікувано та віроломно у період Великого релігійного посту атакували Ізраїль і почалася так звана війна судного дня. У той час прем'єр-міністром Ізраїлю була Голда Меїр, блискучий політик і оратор та загалом унікальна жінка, яка народилася наприкінці 19 століття у місті Києві. Маючи досить цікаву та нелегку особисту і політичну долю, а також пройшовши через багато випробувань, Голда Меїр наприкінці свого життя знову опинилася в непростій ситуації. Та незважаючи на тяжкість вибору і величезну відповідальність, вона зробила все можливе, щоб припинити неспровоковану агресію з найменшими втратами для країни. Це досить емоційне камерне кіно, яке практично не показує бойових дій і в той же час не випускає з кадру виконавицю головної ролі Гелен Мірен, яка втілила на екрані ще одну видатну історичну особистість.
Гран Туризмо. Спортивна драма та яскрава кіноадаптація одноіменної серії гоночних симуляторів, яку зняв режисер Ніл Блумкамп. Також сюжет фільму натхнений вільно переказаними реальними подіями. Якось у маркетолога компанії Nissan Денні Мура зароджується геніальна ідея посадити найкращих гравців Гран Туризмо за кермо справжніх гоночних суперкарів. Отримавши схвалення від керівництва компанії, він створює клуб гонщиків GT Академію – реаліті-шоу, в рамках якого учасники з усього світу змагатимуться за право вийти на трек, показати свої вміння та досягнути світової першості. Один із претендентів – невпевнений у собі геймер Ян Марденборо, який готовий на все заради здійснення своєї заповітної мрії. Тож невдовзі хлопчина все-таки стає водієм гоночного автомобіля і з головою поринає у боротьбу за місце під сонцем у конкурентному світі справжніх перегонів. Даний фільм може сподобатися як шанувальникам оригінальної гри, так і тим, хто скучив за неймовірними і надихаючими історіями успіху. Плазуни. Гостросюжетний детективний трилер з елементами кримінальної драми, головну роль у якому виконав Бенісіо Дель Торо. За сюжетом детектив поліції Ніколс розслідує жорстоке вбивство агента з нерухомості, яке на перший погляд нічим не відрізняється від інших аналогічних злочинів. Однак у ході розслідування досвідчений співробітник з'ясовує, що в історії цього злочину не все так просто, як здавалося на перший погляд. Кожна зачіпка заплутаної справи приводить слідчого в глухий кут, до того ж ситуацію ускладнює ще й особиста криза, яку переживає Ніколс. Поліцейському доводиться попутно розбиратися з проблемами в особистому житті, адже тільки підтримка дружини допомагає йому знаходити сили просуватися далі у цій, здавалося, безнадійній справі. Фільм знятий у похмурій і тягучій атмосфері з прекрасною режисурою і чудовою грою акторів та занурює глядача у вир подій, які створюють почуття все наростаючої безвихідності того, що відбувається. Маєток з привидами. Американська комедія жахів знята Джастіном Сім'єном за сценарієм Кеті Діпольд. В центрі подій опиниться мати-одиначка Гебі, яка вирішує змінити своє життя та переїжджає разом зі своїм сином у старовинний маєток. Невдовзі вони стикаються з незрозумілими жахливими явищами у нещодавно придбаному будинку і розуміють, що їм доведеться мати справу зі справжніми привидами. Тому Гебі наймає команду експертів, аби вони допомогли їй вигнати зло та повернули спокій її родині. Екстрасенс, священник та історик об'єднають свої унікальні здібності та знання, щоб розкрити таємниче минуле цього маєтку та розгадати загадки, пов'язані з нечистою силою. А разом із командою екзорцистів Гебі та її син кинуть виклик древньому злу, відчайдушно протистоятимуть привидам та шукатимуть вихід із моторошної обстановки, щоб повернути в будинок спокій і безпеку.
57 секунд. Американський фантастичний трилер від режисера Расті Кандіфа та сучасна екранізація повісті Едвіна Таба «Грішний Янгол». В центрі сюжету знаходиться хлопець на ім'я Франклін, який не уявляє своє життя без комп'ютерних технологій. Завдяки збігу обставин він рятує життя знаменитому техногуру, і той, розуміючи, що незнайомець зробив для нього, наважується дати інтерв'ю своєму рятівнику. Оповідання підвищує свій градус і напруга зростає, адже на місці таємничого нападу виявили незвичайний перстень. Виявляється, що ця прикраса має магічні властивості та дозволяє переміщатися в минуле рівно на 57 секунд. Тож хлопець вирішує скористатися артефактом, щоб помститися тим, кого він вважає винним у смерті своєї сестри. Та незабаром його дії запускають жахливий ланцюг непередбачуваних подій, які штовхають його в захоплюючу битву за виживання, де кожна секунда буде мати значення. Тато зі спецпідрозділу. Кримінальна комедія від Тіма Брауна, головні ролі у якій виконали Ніколас Кейдж та Ешлі Грін. Коли головна героїня Ешлі та її маленька донька Сара виявляються втягнутими у злочинну змову, яка ставить під загрозу їхнє життя, вона звертається до єдиної людини, яка може їм допомогти, свого батька Мета. Мет – пенсіонер, який живе на тропічних островах і воліє нічим не займатися, тинятися по пляжу та не метушитися. Але воз'єднання сім'ї виявляється швидкоплинним, оскільки незабаром їх вистежує жорстокий кримінальний бос та його найманці. По мірі того, як Ешлі, Сара і Мет опиняються у дедалі небезпечнішій ситуації, Ешлі неочікувано дізнається, що в її батька було таємне минуле, про яке вона навіть не здогадувалась. Це чудова динамічна комедія, сповнена чорного гумору, сарказму та екшену, яка не залишить вас байдужими, повеселить та підніме настрій. Флора та син. Музична комедійна драма, в центрі сюжету якої мати-одиначка Флора, яка проживає в маленькому ірландському містечку і ледве-ледве зводить кінці з кінцями. Її єдиний син, 15-річний Макс, росте важким підлітком. Хлопець уже не раз потрапляв до поліції за дрібні правопорушення, а знаходити з ним спільну мову стає все складніше. Якось, повертаючись з роботи, Флора звертає увагу на гітару в сміттєвому баку, забирає інструмент додому і підносить його сину як подарунок, сподіваючись захопити хулігана новим хобі. Але Макс цікавиться електронною музикою, тож Флора вирішує сама навчитися грати на гітарі і починає брати онлайн-уроки. Поступово героїня знаходить власний глибинний голос, а за допомогою музики налагоджує стосунки з дитиною, тож те, що виявилося сміттям для когось, стало порятунком для Флори та її сина. Звук свободи. Американський кримінальний бойовик, який розповість історію колишнього співробітника уряду США Тіма Балларда, який вирішив покинути роботу та присвятити своє життя порятунку дітей.
Тім заснував некомерційну організацію, основним завданням якої була боротьба з торгівлею людьми та порятунок викрадених дітей по всьому світу. Він керує командою досвідчених фахівців та волонтерів, щоб визволяти дітей з рук зловмисників, надавати їм безпечний притулок та допомагати розпочинати нове життя. Згодом відставний агент бачить повну і реальну картину цього темного ринку і, жахнувшись, він твердо вирішує не відступати та припинити торгівлю беззахисними малюками. У пошуках високопоставлених злочинців, які продовжують творити мерзенні і аморальні речі, йому доводиться йти на немислимі хитрощі і смертельний ризик, однак усі небезпеки виправдовуються кожного разу, коли герой бачить усмішку врятованої ним дитини. Монахиня 2. Продовження досить успішного фільму жахів 2018 року про протистояння сестри Ірен та могутнього демона Валака. З подій першого фільму минуло вже 4 роки, сестра Ірен служить в монастирі і намагається забути про жахливу зустріч із темною потойбічною силою. Та несподівано по всій Європі з незрозумілих причин починають помирати священники, і підозри служителів церкви знову падають на Валака. Ватиканський кардинал звертається за допомогою до сестри Ірен, і монахиня вирушає до Франції, щоб розібратися із загадковою смертю місцевого священника. Прибувши у віддалений монастир, сестра розуміє, що підступному демону з її минулого все-таки вдалося вижити, і їй знову доведеться дати бій Валаку та спробувати врятувати своїх нових друзів. Стрічка цілком зайде фанатам Всесвіту закляття, а також тим, хто в першу чергу цінує у фільмах жахів атмосферу. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалось, ставте великі пальці вгору, тисніть на підписку з дзвіночком, щоб не пропустити нові випуски, і не забувайте, що в описі є телеграм, переходьте та доєднуйтесь. Також пишіть в коментарях, що зацікавило вас із даної добірки і які фільми плануєте переглянути. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!